Це ж.
Що ми зараз чекаємо, я розумію?
Так надайте документи, стосовно кого проводити огляд, якщо вона не Ви зараз ухиляєтесь від проходження огляду.
А на кого було? На кого? Дивіться, ні, я не ухиляюся. Я згоден пройти.
Ви ухиляєтесь, ви прекрасно розумієте, що якщо ви не надасте документи, неможливо буде встановити особу.
Ні. Дивіться, якщо ви.
Не перебивайте, будь ласка, я ж не перебиваю вас.
О, дивіться. Добре, давайте.
Неможливо буде встановити вашу особу. Таким чином ви ухиляєтесь від проходження огляду. Що ще більше дає поліцейським підставу вважати, що ви знаходитеся в стані сп'яніння. Розумієте? Чи ні?
Дивіться, ви там що самі собі там надзвонили, звернень цих не робили, це одне.
На що не дзвонили?
Не важно. А по-друге, якщо ви хочете встановити мою особу, будь ласка, протокол затримання 3 години. Встановлюйте скільки хочете, 3 години. І я поїду додому. Це буде скоріше для вас і для мене. Отак. Ні? Я затриманий?
Ви зараз на огляд приїхали.
Ну, давайте огляд, що не так?
Так ви ухиляєтесь від проходження огляду.
Я не ухиляюсь.
Скільки разів вам повторити одне й те саме?
Та скільки хочете повторяєте одне і те саме.
Дивіться, якщо ви погоджуєтесь на огляд, ви повинні представитись та пройти документ, який підтверджує вашу особу, є.
Я вам повторюю одне і те саме. Іванов Іван Іванович. Немає.
Ну, тоді це представлення, воно.
Щось проходимо, чи що, чи затримуєте, чи я пішов, чи що.
Ви чуєте чи ні? Так, тоді, пане Юрій, дивіться, на годиннику 19:17 повідомляю вам, що ви будете затримані та доставлені на Старобілоруську 4А для встановлення ваших даних. Згідно статті 63 Конституції маєте право. Згідно статті 63 Конституції України маєте право не свідчити проти себе та своїх близьких. Згідно 55, 56, 59 маєте право на відшкодування за рахунок держави, на правову допомогу. Маєте право на юридичну допомогу адвоката, іншого фахівця в галузі права.
Ви можете адвоката мені привезти?
Безплатна правова допомога потрібна вам?
Ну, адвоката ж ви кажете, можете мені
Безоплатна правова допомога.
Безоплатно, звичайно, потрібно.
Потрібно, так? Зрозуміло. Когось із близьких буде повідомляти про ваше затримання?
Поки ні. Поки ні.
Не будете?
Поки ні. Не вбачаю.
Зрозуміло. Тоді давайте пройдемо. Тоді службу.
Держись, мужик, держись, не доверю.